Ну, типу, коли ти кажеш.
Що, що ви думаєте про це?
Нічого не думаю.
Нічого. У вас боязнь камер?
Надо хоч думати довго, прежде чем сказати.
А,
Але ви
а що ви можете сказати?
Краще, краще фотки робити.
Що ви можете сказати, не думаючи?
Нічого.
Нічого.
Це геніально.
А що ви про це думаєте, Тетяно?
Про що саме, пане Юро?
Ну,
Ярослава?
про, про, про взагалі всю
Про слово дівчина.
Про сенс буття, про сенс буття питай.
ситуацію. Про ситуацію ми йдемо, не знаємо куди, нас ведуть.
Я знаю, що якщо нас дадуть на органи, то вони зароблять дуже багато грошей. І візит точно вдасться.
То хлопці позаду, не з нашої компанії. А пропустіть мене вперед, я хочу інтерв'ю вперше взяти.
Так, давай.
Мене
Що ви що може, можете сказати по цьому, з цього приводу?
Ой, я можу сказати, що я дуже збуджена і схвильована цими всіми подіями. І в мені таки відбувається певний присмак того, що може відбутися. Тобто, я думаю, що це щось буде несподіване, екзотичне, екстравагантне та цілком спрямоване на мій переспів почуттів. Дякую. Дякую, без коментарів все.
Іра, ти просто прекрасна.
А ви що з цього приводу думаєте?
З якого приводу?
Ну, всієї ситуації.
З приводу, яка я прекрасна.
Якої ситуації? А з того, ну я думаю, що Іра насправді просто е, неймовірна у цьому от висловлюванні думок і тактовності, і е, прямолінійності. Іноді вона навіть е, ріже пряміше, ніж я собі пальці на кухні ножем, коли готую, наприклад, і нарізаю е, бурячок на червоний борщ. Ось, е, тому е, е, все прекрасно. Ось, е, зніміть, будь ласка, ще раз і просто подивіться, яке це сонечко, яка гарна посмішка цієї людини. Ось, ну це не дивно, тому що вона народилась в тому місці, де народився я, а приїхала туди, де ще прекрасніше, тому якби.
Ну, залишилось тільки цьомнутись. <laughs> Чому? Чому ні?
Чому ні?
Дружньо цьомнутись.
Як же?
Ти хочеш, типу, щоб ми зробили горько?
Дружньо цьомнутись? Я думаю, що якщо ми з нею цьомнемось, то
Так. Як, як земляки.
це буде як е, вже е, це буде як.
Це буде як початку, типу, такого порнофільму, такого, знаєте.
Буде важко зупинитись, просто таку пристрасну дівчину, просто цьомну, це, це якось дуже просто.
Так, да. Ти, ти правий, я, я згоден, я згоден.
Я не зможу остановитися. Вона просто поїдає свою пристрасть, я не можу зупинитись, вона прекрасна, як Афродіта в плані поцілунків, напевно, що і тому як...
в горах ми
Таке.
Від таких слів я можу померти раніше. Ну, давайте на цьому закінчимо.
Добренько.
Тут ми вже дійшли до якихось булижників. Як це я закончив? Ти, ти щось придумав сказати?
Ні.
Як це ні? В тебе було дві чи три хвилини часу.
Ваня, коротко і я.
<laughs> А Таня щось придумала?
Я скажу вам, я вам стільки зараз скажу, тільки ви мені скажіть, про що мені говорити.
Ну, що ти думаєш з цього приводу?
Я думаю з цього приводу, що це дуже класно, це дуже цікаво, це дуже так, от знаєте, надихаюче. Подорожі для того і подорожі, щоб оновлювати твоє життя. Так як Миргородська оновлює життя, так і гори оновлюють життя, але по-своєму, по-гірському. Тому я надзвичайно рада бути сьогодні тут, з такою компанією людей, людей, які тебе розуміють, людей, які також екстремальні, з почуттями легкості і почуттями е, шаленості до пригод.
Оп.
Це дуже круто. А наш оператор взагалі це окрема дяка, він шикарний.
Угу. Ну, дяка буде, коли я це виложу на ютубчик.
Ребятки, приїжджайте всі на Соколине Око, реклама від Т К Чернівці, особисто від мене.
<laughs>
Приїжджайте в Чернігів, бо це файне місто. От, ну.
І, і дивіться, що так.
Ніхто не послизнувся, будь ласка.
А ти не послухаєш сюди, ти ні?
Да. Обер... Опа, вже обережно. <clears throat>
Я не взяв просто з собою її. Прийдемо в табір, дам. П Д З треба.
Все, пока.
Ну, я тому тут зупинився. Давайте подивимося.
Давайте зафоткаємося.
Ось тут прекрасне місце. Минулого разу, коли я був, тут була велика ящірка, я забув, як вона називається, така різнокольорова і дуже гарна.
Це то, ні. Хамелеон?
Ні. А, а, якась така назва не слово темний вчений. Та ні. Ящірка, ну згадуйте, я, як називається от, словом цим?
Ира, остановитесь, я сфоткаю. Ваня, остановитесь, я вас сфоткаю. Остановитесь, остановитесь, я вас сфоткаю. Я вас сфоткаю, и я вас сфоткаю.
Ящірка як називається?
Саламандра.
Да, о! Нарешті, нарешті хоча б оператор один знає, тому що просвітив, тобто, як говориться, розумна людина.
Можете сюда подойти, потому что вы далеко. Остановитесь все. Я всех сфоткаю, я така.
Державною мовою, будь ласка.
Я з вас фотографую, любі друзі, але так.
<laughs>
Ну, Ярослав.
Тепер добренько, все, закінчуємо наш від... відео, відеозвіт Т К Чернівці.